В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово, Євангелія від Луки, і бачимо дві історії в одній історії. Найперше хотів би вас таку річ запитати. Дивіться, наш Господь, коли жінка підійшла до нього, наш Господь питає так всіх, хто доторкнувся мене? Хіба він не знав, хто його доторкнувся? Та знав, хто доторкнувся? Звичайно, що він знав. Хіба він, він якось так каже, сила вийшла з мене, а що раніше не виходило? Виходила чи не виходила? Та виходила. Та зціляв людей, ну то й виходила. Коли Господь зціляв всі ці попередні рази, він якось би так не акцентує, якось не говорить, хто доторкнувся, хто тут цей, сила вийшла з мене. А цього разу він, власне, бере і акцентує, і каже всім, сила вийшла з мене, хтось мене доторкнувся. Уявіть собі ситуацію. Яїр, начальник синагоги, запросив Ісуса йти додому. То вони йдуть, не стоять, йдуть. Йдуть не тільки Ісус і учні, ну йдуть, трохи народу йде. Сотні, напевне, як мінімум, сотні людей йдуть за цим Ісусом. І от така маса йде, маса йде. І тут Ісус в один момент каже, стоп! Зупинились. Зупинились. Щось відбулося, а ви навіть не помітили. Щось відбулося, а вам ви, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли, що відбулося. Ви не побачили. Ви просто би далі йшли і все. Тому так, я зупиняю всіх для того, щоб ви побачили, почули і зрозуміли. Щось відбулося. Каже Петро, наставнику, та дивися, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ну і він правду каже. Реально, ви розумієте, там до Ісуса доторкнулася не тільки ця жінка. Та там всі, певне, ну не всі, але багато хто доторка, доторкався, чи там за руку, за ногу, за там, доторкалися. Але не зцілялися. Наш Господь робить спеціально отакий контраст і говорить, дивіться, ви всі торкаєтесь, ви всі йдете отако масою, просто йдете і не зауважуєте важливих речей. Але натомість є хтось, хто доторкнувся зовсім інакше. І щось важливе відбулося. Яка різниця між цією жінкою, яка доторкнулася, і всіма тими людьми, які доторкалися?
Мала велику віру.
Вона мала віру. Вона мала віру. Зрозумійте, ця жінка дванадцять років кровотеча в неї, а єврейські закони забороняли. Вона вважалась нечистою, тому вони забороняли, щоб взагалі жінці до когось доторкатись, по місті не ходити, в хаті сидіти. Сидіти в хаті. І виходить так, що кровотеча, коли би прийшла тоді, вона би могла вийти, йти по місті, там на базар, туди, сюди і так далі, далі. Але в неї постійно кровотеча дванадцять років. І виходить замкнутий круг. Вона не може нікуди вийти, вона не може нормально жити. Більше того, вона все віддала, все, що мала, лікарям віддала. Ця жінка приходить до Ісуса, та має віру. Але більше вона ноль, нічого не має. Що вона може дати взамін Ісусові? Нічого. Грошей немає, може й хати немає, може взагалі все розпродала, що мала. Немає що дати взамін цьому Ісусові. Інші люди, можливо, йшли і думали собі, так як в супермаркет йдемо. О, я тобі дам то, я дам тобі молитву, то ти мусиш зробити там якусь, вирішити справу в моєму житті. Я тобі то, ти мені то, я тобі то і то. А ця жінка, вона навіть ні на що не, розумієте, не претендувала, вона нічого не могла дати. Вона каже, я розумію, що я нічого не можу тобі дати. Я тільки вірю, я тільки надіюсь, все це єдине, що в мене є. Не маю ні статусів, ні забезпечення, нічого не маю. Нічого. Хворобу ще маю. І віру маю. Ось як я приходжу до цього Ісуса. Як до останньої і єдиної моєї надії. Єдиної. До кого буду більше звертатись? Хто мені більше допоможе? Зовсім не факт, що інші люди так підходили до Ісуса. І тому, коли вони доторкалися, видно, що, напевне, не мали такої віри. І коли доторкались, то, можливо, собі думали, та я щось ото зроблю, то Він мусить мені допомогти. Ця жінка не так приходила. Як ти приходиш до Ісуса? З якими думками, з яким серцем ти приходиш до цього Господа? Чи ти, може, хочеш поторгуватися з Ним? О, я тобі то, ти мені то. Чи ти приходиш так, як ця жінка? Боже, що я можу тобі дати? Що я можу тобі дати? Не маю що тобі навіть запропонувати. Тому даю те, що маю, віру свою даю, уповання на тебе, любов свою даю, серце своє тобі даю. І тому Ісус каже, ось, ось що ви пропустили. Йшли і пропустили, і ніхто не замітив. Я замітив. Я замітив.
Бог не може пропустити скрушене серце, серце сповнене любов'ю і вірою так просто. Ні. Він помітить тебе. Помітить, навіть якщо навколо всі інакше будуть поводитися. Де був цей час Яїр? Збоку. Збоку був Яїр. Він бачив, як ця жінка зцілялася. Він бачив, що Ісус зробив, та ж спеціально зупинив, то точно вже пересвідчився. Уявляєте собі, він просить про зцілення дитини, Ісус зціляє цю жінку, його віра на піку. На піку. Цей Ісус все може зробити. Він вірить. І тут приходять. Він говорив, і ще якось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла. Не турбуй більше вчителя. Він так неймовірно вірив. І це удар. Удар. Його віра хитається. Господь може різні чуда робити в нашому житті, і ми можемо досвідчувати, як Він діє. Ми можемо мати цю віру. Але може бути моменти, коли ми хитаємося, коли диявол ще нас додатково хитає. Може бути. Може йти зовсім не по плану. Може так бути. Тому почуй, що зараз каже Ісус. Ісус, почувши це, озвався до нього. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Не бійся, каже тобі Ісус. Коли тобі важко, коли віра твоя хитається, коли ти не можеш дати собі ради, коли ти бачиш, ось там Він поміг, а чи мені поможе? То тобі каже Господь, не бійся, я з тобою, я тебе не покину. Тоді вони приходять, і нашому Ісусові потрібно тільки два слова. Дівчино, встань. Він не молиться годинами, він не робить хто зна що. Він каже два слова. Дівчино, встань. І вона його слухає. Цей Ісус, що Він скаже, так і буде. Що Він скаже, так його і послухається. Подивися, навіть смерть його слухається. Смерть. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти звертаєш нашу увагу на важливі речі, що Ти акцентуєш нашу увагу. Не просто, щоб ми проходили, йдемо всі, ти йдемо всі, ти торкаємо всі, ти торкаємось всі. Ні, Боже, Ти показуєш нам важливе, Ти кажеш, віру майте, як ця жінка, ось вона, подивіться на неї.
Господи, не маємо що Тобі дати. Можемо дати Тобі тільки своє серце. І то таке, яке воно є. Але даємо Тобі своє серце. Даємо Тобі віру таку, яку ми маємо. І просимо Тебе, Господи, коли ми хитаємось, коли моя віра хитається, Твоя віра хитається, то допоможи нам не забути Твоїх слів. Не бійся, тільки віруй. Бо коли Ти сказав це, то точно це зробиш. Амінь. Слава Ісусу Христу!